І ще один ювілей двадцять четвертого березня, але вже в галереї «Ужгород» відсвяткував знаний митець краю, художник Василь Скакандій. Своє сімдесятип'ятиріччя художник відзначив виставкою картин, які знайомлять зі знахідками митця в різних видах, жанрах і техніках образотворчості різних періодів. Переглянути виставку охочі зможуть упродовж двох тижнів.
Ну, що я відчуваю? Ну, ясно, що хвилювання є, тому що то стільки е, років віддано творчій праці, завжди чекаєш відповідь, чи ти вірним шляхом ідеш, ішов, чи ти досяг того, що хотів. Але е, я думаю так, що я, наприклад, не рахую, що я досяг того, чого хотів, бо тоді би я зупинився. А, ну, як би не було, я плани не будую. Є такі, знаєте, деколи говорять, що о, які ваші плани на майбутнє. Я то не люблю слово, ці плани. Я просто людина, яка мріє. І у мене мрії є всякі такі, що, що би я хотів, міг зробити, ну і так далі. <laughs>